12 мільйонів на зарплати та премії працівникам сільради і лише 2 мільйони на підтримку ЗСУ. Так вирішили розподілити бюджет на 2024 рік депутати Великоомелянської громади Рівненського району. Ще на початку року начальник Рівненської ОВА Олександр Коваль закликав громади нашої області створювати так звані оборонні бюджети кожної громади.
Просив і звертаюся для того, щоб вони зробили такий свій невеликий оборонний бюджет, який протягом року буде певним таким недоторканим резервом, і коли виникне потреба, оскільки ми не знаємо, чи буде перевиконання бюджету, чи не буде, а це буде той резерв, коли потрібно буде швидко відреагувати, звідти взяли кошти, спрямували на ту військову частину, яку потрібно. Тому тут ми, в принципі, і маємо розуміння від територіальних громад. Сьогодні, дякуючи Богу, всі розуміють, що потрібно виділяти кошти саме на
Схоже, що у Великоомелянській громаді почули слова Олександра Коваля по-своєму. На одній з останніх у 2023 році сесій сільської ради депутати затвердили бюджет громади на 2024 рік. Уся видаткова частина бюджету склала майже 64 мільйони гривень. З них більше ніж 12 мільйонів депутати виділили на виплату заробітних плат та премій працівникам сільської ради. Зауважимо, що всі ці надбавки у сумі дорівнюють понад 4,5 мільйони гривень. При цьому для допомоги військовим депутати передбачили лише 2 мільйони, а на благоустрій громади ще менше – трохи більше, ніж 1,5 мільйона гривень. Серед тих, хто отримує премії та доплати, є й голова громади Алла Карпюк. Вона пояснює, проєкт рішення готував фінансовий відділ з дотриманням усіх законодавчих вимог.
Кожен відділ має свої повноваження і функції. Якщо це питання фінансів, то це, звичайно, готує фінансове управління, яке після того виносить усі питання, проекти рішення на відповідні комісії. Даний проект рішення, про який ви говорите, після підготовки фінансовим управлінням був винесений на всі три комісії, які створені згідно рішення Великоомелянської територіальної громади. Звичайно, конфлікт інтересів, я говорила, що я не голосую, хоча депутат обласної ради ще раз перепитав, чи все ж таки я приймаю участь в голосуванні, на що я йому відверто сказала, що я участі при прийнятті даного рішення не приймаю.
Пані Алла пояснює, отримує усі надбавки, затверджені рішенням сільської ради, адже це вимоги законодавства.
Я отримую всі надбавки і доплати. Мені була встановлена премія у розмірі 150%, а не 350, як це подавалося попередньо 150, і надбавка, відповідно, зараз точно не скажу, чи 45, 45, мабуть, відсотків. Все решта я отримую, окрім не отримую я на вирішення соціально-побутових питань, тому що я маю написати окрему заяву для того, щоб мені надали, я її просто не писала.
Цю заяву, і вже поспіль 2 роки я її не отримаю. Отримала допомогу на оздоровлення, відповідно премію, яка мені була затверджена депутатами в грудні місяці, і надбавка. Ну і, звичайно, ті, які безпосередньо передбачені посадовий оклад, ранг, вислуга, це те, що законодавчо визначено.
Разом з тим, за словами експертів, законодавство напряму не вимагає від голів громад отримувати доплати за свою роботу, адже є механізми, які дозволяють відмовитися від них.
Якщо з якоїсь причини голова хоче, щоб премія була або зменшена, то це питання можна просто ініціювати, ще раз винести на розгляд ради. Ну або інший варіант – це він може просто пожертвувати ці гроші на благодійність або, наприклад, на Збройні сили. Це не обов'язково, щоб він отримав ці гроші і сам їх витратив. А відповідно закону про місцеве самоврядування у голови є право зупинити рішення ради, це називається, ну, вето називається більш по-простому, зупинити рішення ради і винести на повторний розгляд ради. Тобто рада повинна ще раз розглянути це рішення і підтвердити або ж відмінити своє рішення.
Щоправда, Великоомелянська сільська рада жодних вето на своє рішення щодо преміювання сільської голови не отримувала, адже, як каже пані Алла, усі доплати вона справно отримує. Що ж до допомоги військовим, то, за словами голови громади, окрім 2 мільйонів, передбачених бюджетом на 2024 рік, депутати затвердили ще 3 спеціальні програми на підтримку військових.
Перша програма – це соціальна підтримка найбільших вразливих категорій населення Великоомелянської сільської ради на 23-25 роки, яка була затверджена рішенням сесії сільської ради у 2022 році. Вартість її складає 5 мільйонів 54 тисячі. Друга програма підтримки жителів Великоомелянської територіальної громади, призваних під час загальної мобілізації до лав Збройних сил України та інших військових формувань. Це та, яка була затверджена рішенням сесії 5 березня 2024 року. Саме цієї програми було передбачено 1 мільйон 500 гривень. 500 тисяч гривень. І третя програма підготовки територіальної оборони населення Великоомелянської сільської територіальної громади до участі в русі національного супротиву. Також вона передбачає на 3 роки, яка була затверджена в грудні 2023 року, складає 10 мільйонів 529 тисяч гривень.
Однак під реалізацію цих програм наразі в бюджеті сільської ради коштів не передбачено, а самі програми планують реалізовувати протягом декількох років.
Це ті кошти, які передбачені програмою, але це не говорить про те, що це фінансування має здійснюватися виключно з місцевого бюджету. Це можуть бути кошти і благодійників, це можуть бути кошти обласного бюджету, державного бюджету, тобто це можуть бути різні джерела.
Відтак, доки кошти не знайдуться, ці програми залишатимуться лише декларацією про наміри і не зможуть бути реалізованими. Разом з тим, премії та доплати, як і заробітну плату в апараті сільської ради, справно виплачуватимуть. Софія Капінос, Сергій Мініч та Віктор Міщук. Телеканал ITV Media Group.